Привіт, друзі! Якщо вам потрібно оформити автозаправну станцію в сучасних трендах, згідно вашому корпоративному стилю, звертайтеся до нашої компанії. Ми працюємо на ринку АЗС більше 5 років, маємо виробництво в Києві, спеціалізоване на виробництві стел, фризів, фасадів, іншого обладнання. Ми маємо цех вакуум-формовки та електроніки, повнокольорового друку, макетний, фрезерувальний та зварювальний цехи. Також ми маємо ресурс для проведення повного чи тимчасового ребрендингу мережі автозаправних станцій. Наші монтажно-сервісні бригади готові монтувати та обслуговувати станції в будь-якому місці України. Також ми пропонуємо обладнання для АЗС, урни, сервісні бокси, торгові бокси для мастил, коронки острівців з нержавіючої сталі. Для тих, хто хоче змінити зовнішній вигляд своєї автозаправної станції, розробимо дизайн-проект, логотип. Ми знаємо, як зашити маркетинг у дизайн автозаправної станції, тим самим збільшивши ваші продажі. Дякуємо за увагу та бажаємо мирного неба та успіхів в вашому бізнесі. Слава Україні!